Завдяки BYD Sealion 6 гібриди, що підключаються до електромережі, почуваються плавно, але розваги не потрібні. BYD Sealion 6 – ефективний і комфортний гібрид від електромережі. BYD продовжує набирати обертів на ринку плагін-гібридів. Недавній огляд Sealion 6 показує, що ця компанія добре справляється зі створенням ефективних і плавних передач. Основні характеристики. Ефективність палива: з повністю зарядженою батареєю витрата палива становить лише 1,4 L 100 км для водіїв, які проїжджають менше 100 км на день, це ідеальний варіант. Динаміка: завдяки миттєвій потужності електромоторів Sealion 6 більшу частину часу виглядає як електромобіль. Максимальний крутний момент 300 Нм забезпечує достатню потужність для повсякденних завдань. Комфорт: підвіска моделі м'яка, що робить водіння комфортним. У 2025 році BYD покращив жорсткість автомобіля, створивши щасливе середовище між комфортом і стабільністю на швидкості. Інтерфейс і матеріали. Внутрішній простір: великий багажник до 1480 літрів, підходить для сімейних подорожей, хоча поверхня багажника не ідеальна. Інтерфейс: інформаційно-розважальна система підтримує голосовий помічник і оновлення програмного забезпечення. Оздоблення базової моделі: шкіра зі вставками, але деякі елементи, чорна пластикова панель, виглядають незграбно. Висновок. BYD Sealion 6 – чудовий вибір для тих, хто шукає баланс між ефективністю гібридної системи та комфортом. Незважаючи на те, що дизайн не найпривабливіший, його конкуренти також не такі вже й привабливі. Для сімей, яким не потрібно багато місця для багажу, це чудовий варіант.